Всім доброго ранку. Війна в Україні триває. Отже, у нас зараз останні вихідні серпня. Потрібно вже в моїх краях збирати картоплю. Придбав ось таку грохотну копалку. В принципі, як вибирав її по габаритам, та коли забирав на відділення Нової пошти, вона начебто й невеличка казалася. Як причепив до мотоблока, то щось воно таке якесь здоровеньке. Мабуть, менша по габариту копалка — це вже лопата, а з лопатою трішки не цікаво. Отже, вібраційна копалка виробництва України на один ексцентрик, ну, сама проста по конструкції. Більше мене цікавить, як її подружити з моїм мотоблоком Кентавр МБ 40-2-3. Перша проблема — це ось оцей зчіпний вузол. Це причепне під такий мотоблок не підходить. Мабуть, воно йде під мототрактори та тяжкі мотоблоки, тому що воно по висоті дуже велике. Мені ось довелося оцю пластину звідсіля відрізати, вирізати трішки полосочку, сюди її ось отак, і сюди її ось вставити і приварити. От, тепер воно сюди зчіпляється. А також трубка під палець. Тут ось штатна трубка, вона дуже велика, довелося запіхнути ще трубку потоньше, щоб палець менше гуляв. В принципі, на жаль, ще меншої трубки в мене нема, палець тут ось гуляє, але в порівнянні з тим, як було, то це зовсім трішки. Другий нюанс чи друга проблема щодо під'єднання копачки до мотоблока — це положення шківа. Зараз. Тут ось шків винесений дуже, дуже сильно вбік. Ось дивимось по цих шківах і тут. Ну, це я міряю, ось бачите, по зовнішньому торцу штатних шківів. І тут ось його просто нікуди. Тут от як дивитися, то тут штатний шків на копачку ніяк напхати. Яке буде рішення? Також різати, варити. Зараз відрізаю ось оцю площадку і ось оце кріплення. І переношу його туди, більш на середину, щоб і вага була більш-менш розподілена. Колеса тут прості, на втулках потрібно буде змазати. Кріплення до колес з тонкостінної профільної трубки. Я ось тут трохи підзажимав болти, то воно вже почало деформуватися. Таке натягувач ось як виконаний. Тут ось якийсь фіксатор робити. Ну, подивимось іще. Бо просто думаю, що затягнути болтом його, ну, буде, мабуть, недостатньо.
Щодо під'єднання самого ременя, тут нічого складного. З мотоблока знімаю ось один ремень привідний, один залишається. В принципі, думаю, його буде достатньо. І ремінь привода на картофелекопалку буде прокинутий сюди. От тут не знаю, як іще. На жаль, цією копалкою я розчарований. Допрацював, витягся з мотоблоком на огород, і вона не працює. Тобто як? В принципі, вона то щось там підрізає, щось на неї накидується, щось вилітає з грохота, але картоплю вона не копає. Зараз покажу чому. Отже, дивимося на лемех і на грохот. Грохот працює, а леміх єле-єле тільки движеться. От. На жаль, про цю особливість отаких грохотних картофелекопалок я дізнався тільки з особистого досвіду. Отже, лемех майже не шевелиться. Те, як він шевелиться трошки, цього абсолютно недостатньо. І виявилося, що картофелекопалки грохотні є двох видів. З лемехом отакої конструкції і з лемехом конструкції, в якої йдуть ось отак зубці. Тут така виямка в вигляді клинушка і ось отут ще зуб. На картофелекопалках другого типу лемех кріпиться зовсім інакше. Не в верхній точці, а десь приблизно там посередині, але не з верхньої точки. І діапазон ходу лемеха набагато більший. Щодо приєднання картофелекопалки до мотоблока та її підключення, я ось таку конструкцію собі зробив. Ось. Так от, ремінь йде, накидується на шків картофелекопалки. Все робота, все грохоче. Зняв один ремінь. Взагалі-то хотів купити сюди шків на двигун на 3 ручейка, але, на жаль, виявилась така фігня, що у мене унікальний мотоблок і вал на двигуні йде не під шпонку, а під шліци. І таких шківів уже більше не роблять. Довелося купити шків під шпонку. Може, знайду токаря, який якось там його переробить під шліци. І буде в мене, і потім сюди його поставлю, і буде нормальне Приєднання без всякого там колхозу. Ну, на даний момент поки що так. Така от система. Один штатний ремінь знято. Верхній, український, не знаю як, успокоїтель ремня до цього шківа, він тут був, він зараз тут мішає. Цей залишився на місці, цей також на місце вернув. Цей також стоїть на місці. Ремінь приводу на картофелекопалку проходить тут ось отак. В принципі, він трішки касається до шківа коробки. Це трішки неприємно, але не критично. Сама більша проблема була ось отут. Довелося зняти крило, тому що воно мішало, і вивести ремінь ось отак. Є мінус. Цей ремінь, коли натягнутий, то він контактує з роликом. І інколи буває, починає вести чеплення. Ремінь від оцього ролика зробив ось тут такий ролик. Це просто прикручене воно, не приварене. Профільна трубка квадратик, приварені дві таких вушка до неї. І тут прикручено ось підшипник. І отут декілька шайб. Вони зажимають центральну частину підшипника, а зовнішня ось крутиться. Получається, ремінь ось отак іде. О, це дозволило зменшити силу прижиму ременя до оцього от ролика. В принципі, це колхоз, і на майбутнє я хочу від цього позбавитись заміною оцього шківа на трьохручейковий, щоб ремінь тут йшов паралельно і нікому нічого не мішало. Але, на жаль, оцими доработками не обмежиться. Натягувач тут зроблений, ну, доволі поганенько. Це ось просто планка, яка зажимається болтом. В чому його мінус? Ну, його потрібно вручну підтягнути, щоб запустилася картофелесаджалка, і зажати. Якщо щось там трапляється, то зупинити картофелесаджалку можна тільки заглушивши мотоблока. Ну, спочатку я думав, що я його трішки неправильно приварив. Може, його потрібно було приварити ближче сюди. І думав, що через це леміг мало працює. В принципі, зараз я подивився деякі відео, у кого інша картофелекопалка, і виявилося, що це сильно не впливає на те, як працює лемех. Потрібно буде перероблювати кріплення самого лемеха. Щодо положення картофелекопалки в просторі, я намагався її по-різному орієнтувати. Перевертав уже перевертав причепне, нижче, вище його опускав, регулював колеса. Воно просто нагрібається ось сюди земля, і все. І мотоблок починає закопуватися колесами, тому що отут, ну, фактично як якір. Воно сюди нагорнуло землю, Ця трясучка трясеться, тут земля вже перемелюється в пух, що саме цікаве, тобто, ну, будь-які там шматочки землі її тупо розбиває. Отут от уже куча така перемеленої землі, тут куча, ніяк земля не здвигається. Мотоблок своїми колесами закопався вже, буває, що його там утягувати починає вліво чи вправо. Колеса потрапляють в кущі, там перемелює картошку, розрізає її, розриває. В результаті, ну, ті декілька ямок, які я більш-менш зміг поковиряти цією копалкою, різаної картоплі півтора ящика, крупної картоплі тільки ящик. Ну куди оця фігня годиться, ну це ні в які ворота не лізе. В принципі, якби в мене картопля сиділа на глибині там, ну, 5 сантиметрів, допрацювань от реалізованих зараз їх би вистачило. Якщо брати мілко, то якби рівень ґрунту недостатній, щоб тормозити цю всю щепку. Так, ось рання. Пізню ще не починали копати. Тут ось поізлагався над ранньою. Ситуація така. Картоплю я садив на глибину 18 см. Ну, потім літом іще проходився, нагортав, окучував його, нагортав. І зараз тут терикончики, ну десь іще, хай там сантиметрів по 10 висотою. Сама по собі картопля, вона піднялася вище. Ну, тобто вона в'язалася вище, ніж та глибина, на якій її садив. Але все-таки тут рівень ґрунту виходить доволі великий. І, мабуть, якби був тяжкий мотоблок, то йому б на такий рівень ґрунту було плювати, і він би тяг картофелекопалку, і було б все нормально. Але, на жаль, у мене не тяжкий мотоблок, а може і на щастя. До речі, повилазила. От. І мені потрібно, щоб грохотна картофелекопалка працювала всіма своїми частями. Тобто не тільки грохіт працював, а ще й лемех. Потрібно позабирати, бо попіджарюється. Судячи з дефіциту вільного часу, мабуть, в цьому році не спію цю копалку довести до ладу. А я всім дякую за увагу. Бажаю нашим аграріям великих врожаїв, нашим військовим великих перемог. Віримо в ЗСУ, Україна переможе. Всім до побачення.